Пане Дмитро пише, маємо із сусідом підвальну кімнату, викладений з каменю товщиною один метр. Так, нехило, да, стіночка. Але є слабке місце, дверний прохід в пів цегли. Ну от, ну от як? От стіна метр, прохід пів цегли. Ну як мені це зрозуміти? <laughs> Чи допоможе звукоізоляція, звукоізоляційний бутерброд, шар, шар і пів цегли, тридцять-сорок сантиметрів піску, ще шар пів цегли? Ну, з таким підходом так. Значить, дивіться, у нас є е, така особливість, що коли ми робимо звукоізоляційний пірожок, набираємо, треба, щоб енергію звука ми в щось переводили. Наприклад, в енергію тертя, в енергію тепла. І от коли ми робимо ремонт в старих квартирах, на перекритті ми доволі часто можемо зустріти з вами отакий от пирожок. Значить, плита П К, гран відсів, там ілі якийсь інший відсів, доломітовий може бути крошка, пісок річковий може бути з крупної фракції або середньої фракції, і стяжка. А тут плита. Бачите, пане Дмитро, майже той пирожок, що ви описали. Як це працює? Справа в тому, що ми повинні захиститися від ударного шуму і від загального шуму. І ось виходить так, що коли загальний шум, наша стяжка, вона сприймає частково цю енергію, а от додатково енергію глушить наш пісочок. Тобто енергія звуку приводить к мікрорухам цього піска, і за рахунок тертя, котре переходить в тепло, він гасить цей звук. Тобто, мало того, що він виконує роль пружного шару, тобто масивний елемент стяжка, пружний шар і ще от додаткова оця от мікровібрація для того, щоб погасити шум. Тому засипки, важкі засипки, друзі, не легкі засипки, а саме важкі засипки, дійсно, пане Дмитро, можуть покращити звукоізоляцію. І це навіть буде ефективніше, ніж ви пройом закладете чисто цеглою. Тому, якщо дійсно ви зробите засипку, це буде плюс. А глина ні. А глина не спрацює, тому що глина, вона має іншу структуру. Тобто, якщо ми подивимось з вами на пісок, да, він там має або колотий, річковий має гладку структуру, овражний колоту структуру, а глини вони мають пластинчату структуру. Тобто вони здатні зліпатися. І коли у нас змінна вологість, вони можуть зліпатися в, в, в комок, і тоді вони не будуть отак от ефективно працювати. Тому якщо вже і засипати між половинок цегли якийсь матеріал, то тот, котрий рихлий, котрий сипучий. От, ну, саме верх, вверху можете закласти якоюсь мінеральною ватою, тому що вам треба шар, котрий буде пружний, щоб він, ну, розширився і заповнив верхню частину, бо пісок же він буде насипатися, все ж таки ще й ущільнюватися додатково.